Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Так як і казала в минулому відео, що ми на цих вихідних святкуємо ще один день народження. Нас запросили, приїхали святкувати. Ну, як святкувати? Вони вже, знаєте, так, просто стіл накривають і будиночки зарезервували ми ще заздалегідь. Там розписали трошки на літо, щоб ну, були вільні будиночки. Тут така база відпочинку невеличка. Є два басейна, яких я вам покажу. Зараз хочу показати будиночок, в якому ми будемо ночувати. Заходимо. Тут така величенька кімната. Ну, це кімната-кухня. Бачите, тут є диванчик, холодильник, телевізор, микрохвильовка. Посуд тут теж є, чайник є, ото ножі, виделки, мусорка там. Потім тут туалет ось такий, душова кабина. Все обшите вагоночкою, бачите? Цивільненько. В минулому році ми тут теж відпочивали декілька разів. Нам сподобалось. <laughs> Так, єдине, знаєте що? Що тут не дозволяють, ну, щоб з собаками своїми приїжджати. Минулого разу ми приїхали з цими своїми дівчатами, так нас насварили. Але так як тут друзі, наших друзів знайомі працюють, то вони сказали тихенько, щоб собаки не гавкали. То мої дівчата такі чемні дівчата, і сиділи тихенько, їх ніхто не чув, не бачив. Ну, цього разу ми вже не брали їх з собою, лишили вдома. Ну, а що зробити? Знаєте, так, щоб нерви собі не псувати. Так, і зараз Юра звільнить ще спальню, одну кімнату, і я вам теж познімаю. А ось і спальня кімната. Тут двохспальне ліжко, шафа, тумбочки, віконечко. Там, бачите, басейни один і там другий. Людей сьогодні мало. Тут є ця вірандочка, на якій стоїть стіл.
Ми вже наплавались, у нас вже вечір. І дивіться, тут, ну, там ось, виходить, ці басейни, там, де ми плавали. І так на задньому дворику є такі бесідочки. Тут в цій бесідці ми будемо сидіти. Вже чоловіки все посмажили. Пішли вже митися, передіватися. Я прийшла. Йошкін кот. І цей смажити. Лаваш. Аж з мене впало трошки. А! Да! Вискочила ця штучка. Ось так. А там озеро. Тут мама черешні несе. Хлібчик вже теж посмажили. Тільки що пройшов дощик, і там люди ще в басейні купаються під дощем. Ну, купались. Ось, а взагалі вони десь в 10 вечора кидають вже хімію, щоб очищувати басейн. Так що ми вже готові до прийняття їжі. Вже накрили стіл. Тут, до речі, уху зварили. Ось таку смакоту. Тут червона рибка. Ну, ми такий суповий набір брали.
А що це з крильцями?
Це хто тут? А?
Що це з крильцями?
Підсмажились. Може, в солодкому якомусь соусі, знаєш, замариновані. І ось такий стіл. Так, лаваш, головне, не спалити, ма, як завжди. Друзі, а як вам ця новина, що там коїться на Росії? Пишіть свої враження. Вірите ви в происходящее?
Думки до свої.
Да чи ні? Але нам дуже хочеться вірити, правда, що так воно і є. Але я думаю, що це правда. Так що тримаємо <laughs> кулачки, щоб вони там друг друга перебили вже.
Може, повернемо?
Я тільки що перевернула і від нас вже нарешті відчепилися. Ой, я вже лягла б спати, якщо чесно, я вже так щось вимоталась. Вода забирає сили.
Наплавалась.
Друзі, ми вже вдома. Вчора приїхали з бази відпочинку. Ще хотіли там побути, але пішов дощ зранку. І ми вирішили їхати додому, тому що, ну а що там робити? Зато встигли ще до Юриних батьків заїхати в гості. Ну і потім ще так прогулялися. А сьогодні я йду до косметолога. Сподіваюсь, на цей раз в мене вийде зробити те, що я хочу. Ну, принаймні, хоч ботокс вколоти. Тому що вже Потрібно. Дивіться, вдягнула свій цей синенький костюмчик, ще я його не вигулювала. До речі, на вулиці трошки жара спала. Ну так, комфортно. Я думаю, ну, Нікуся пішла вже гуляти і сказала, що на вулиці нормально. Ще дістала свої ці такі босоніжки зручненькі, ековські. Я з них влітку, ото коли взуваю, потім не вилажу, тому що в них дуже зручно і комфортно. Зараз застібну, візьму ще свою сумочку чорну і буду йти, тому що мама мене буде чекати. Ми йдемо з мамою. Ну, ось іду на екзекуцію. Сьогодні не красилася, тому що нема смисла, якщо мені щось будуть робити. Але я ж кажу, дуже хочу. Навіть, до речі, не пофарбувала брови. Ну, думаю, вже завтра. Сьогодні як, ну, зроблю ботокс, а завтра вже пофарбую хною. Ось такі справи.
Якби тобі щось міняли, то це коштувало пару тисяч гривень.
Все, я готова. Побігли. Ми вже з мамою сидимо в очікуванні. Дубль два.
Даже не два.
Чого ти очки начепила?
Начепила окуляри, дивлюся, щоб потім синці не було видно. Ну, окуляри начепила, бо в мене вії.
Вії, да.
<laughs> Да?
Як ви зрозуміли, що мені все ж таки вдалося собі зробити губи. Я цього дуже-дуже хотіла і зробила. Думаю, зроблю. Чому ні? Ну, я ніколи не робила ці губи, тому думаю, спробую, зроблю. Але знаєте, в чому прикольчик? Вона мені, коротше, вколола ну, цей препарат і почала мені колоти ботокс. І така на мене дивиться і каже: ого! В мене, коротше, пішла реакція і почали губи опухати. А пішов набряк. То вона мені зразу дала пігулочку. Ну, знаєте, саме цьому лікарю, косметологу, я довіряю, тому що вона і ще лікар-невролог. І, ну, якось так, знаєте, більше в мене до неї цієї довіри. І, ну, це ще вони трошки зійдуть, але ось вже так мені подобається. Мені незвично, але подобається, чесно. От трошки, знаєте, такої сочності. Щось 0,5 вона мені це вколола. Не одиничку, а 0,5. Ну, я думаю, чому б ні? Ну, а як вам? Ось з таким результатом подобається чи ні? Ну, це ж я не нафарбована, але це ще таке трошки є, як сказати, Воспалення, як воно? А, запалення. І це, зараз я насиплю собакам корм, бо мені не можна нахилятися, тому я буду робити це так вверх піднятою головою. І до вас повернуся зараз. І ось, і коли вони в мене почали опухати, ці губи, ну, чесно сказати, я не дуже таки злякалася, тому що, ну, я в багатьох дивилася, хто б собі не робив ці губи, в багатьох є оці набряки. Но тільки я не чула від тих людей, в яких з'являється набряк, що вони зразу пили якусь пігулку, чи їм там косметолог радила. А ця мені зразу дала таблеточку, пігулочку лоратадину і ще ібупрофену. Я зразу випила, і через півгодинки вони в мене зійшли. І добре, що мене першу вона взяла, а потім вже маму, то в мене хоч був час трошки відійти. І я тепер не можу налюбуватись. Ну, мені подобається. Таку, знаєте, якусь соковитість придали. Ще вони так блищать, я не знаю чому. Може, тому що набряк ще трошки є. Але мені подобається. Пишіть, як вам, подобається чи ні. І цілий вечір мені треба робити ось так. Ось так, ось так і ось так. Щуритись, піднімати брова і хмуритись тако, щоб цей препарат влігся туди, куди треба. Але ще мене не бачив мій чоловік. Він взагалі був проти того, щоб я колола губи. І син був проти. А я думаю, ви собі не хочете, не коліть, а я буду колоти. Ну, вколола. А там будемо дивитись. Ось така історія. Нахилятись мені не можна, дякувати Богу, що в мене вечеря приготовлена, що нічого не треба буде готувати, а тільки підігріти. Ну і все. Якось так. Так, друзі, вже другий день після того, як я собі вколола губи. Я думала просто вже саме в цьому відео вам показати, як виглядають губи на наступний день. Бачите, є ці синці, але нічого страшного. Ну, я знала, що будуть синці, тому що в мене йшла, коли проколювали, то кров була, і прям так каже, дуже гарно в тебе, каже, працює ця кровоносна система. І відчуття, ну трошки я їх відчуваю, що не так, як раніше, да? Ми губи не відчуваємо. Ось, а зараз трошки відчуваю, але не боляче. Ну, може, із-за того, що синці, може, із-за цього, знаєте, такі вони гематомки.
Але нічого, пройдуть. Краса потребує жертв. Так, а я хочу зараз, ми вже пообідали, Нікуся поїхала на тренування, а я зараз хочу дістати продукти на млинці, на оладки, на цьому, дріжджові. Вже давно не готувала таких. Яйця є, треба їх використовувати. І цей. Щоб перекусити. Нікуся прийде з тренування і щоб собі щось перекусила. Зранку в нас було сонечко, а зараз пішов дощик. На відео дивимось десь у нашому місті. Така злива просто триндець. Але в нас такий хороший дощик пройшов, гарний, але вже його і нема. А я зараз хочу, поки в мене нагріються продукти на млинці, тому що ж ми ж знаємо, ці дріжджові, треба, щоб продукти були теплі. Ну, молоко то я нагрію, а яйця і дріжджі. Тому хай десь хвилин 15-20 постоїть. І буду заводити тісто. А поки що, поки я вип'ю каву, тому що ця погода щось мене трошки рубе. Хоча я сьогодні дуже, ну, якось хорошо спала, без там всяких. І дякувати Богу, тривог не було, ну, в нашій області. Але я ж кажу, що із-за погоди, може, хочеться трошки спати. І зараз зроблю собі каву і буду, ну, думаю так, що буду малювати. Бо вчора мені не можна було нахилятися, не могла я малювати. А сьогодні, так як нікуди не йдемо поки що гуляти, я хочу помалювати. Хоча в мене є речі, які треба попрасувати. Ну, я щось не хочу, в мене сьогодні якийсь ледачий настрій. А якщо не хочу, то і не треба. А то коли буде настрій, я з легкістю бігом швиденько все зроблю. Но спочатку була кава. Ну, губи в мене, звісно, атас. Треба якоюсь такою помадою фарбувати, коли буду виходити на вулицю, щоб людей не пугати. Нічого страшного.
Ось такі справи. Ну, бачите, вони трошки здулися, мені здається, ніж вчора ось вони були. Але об'ємчик трошки є. Ось такі я їх хотіла. Пишіть, як вам подобається чи ні. Так, все ж таки я не сіла розмальовувати, а зараз хочу трошки поприбирати в комоді у доньки. Я їй 150 разів вже сказала про те, щоб вона відібрала речі, які вона не носить, якими зараз не користується, там теплі носочки, в яких вона ходить вдома взимку. І вони тільки місця тут в цьому комоді займають. Тому, думаю, ні, треба чимось корисним зайнятися. В неї ще багато таких спортивних топіків. Вона займається волейболом, в них зручно їй. Дуже їх багато в неї. <laughs> Але я не знаю, вони такі жаркі мені здаються. Але що робити? Який вихід? Якщо їй зручно. Господи, ця сумочка вона не носить. Це взагалі треба викинути. Вже 100 років тут лежить. Ці патріотичні носочки вона щось таке не вдівала. Ні, один разок вдівала, я їх вже прасувала. У нас, до речі, вже сонечко вийшло. Зараз, може, щось поробимо і підемо трошки прогуляємось. Але я сьогодні думаю не фарбувати обличчя. Думаю, як це мені отако йти. Не знаю. Так що буду займатися поки що хатніми справами. І ще ж дістала ці продукти на млинці. Я вже думаю, що я і їх не дуже хочу готувати. Якась мене здолала лінь. Так що прибирай. Так, я все ж таки навела тісто. Як я вже казала, тісто в мене дрожжове. Ставлю десь на хвилин 20-30, ну я ще не закінчила прибирати в Нікусіній кімнаті, ще хочу розібрати, ну, там деякі речі. Ці зошити якісь повикидати минулорічні, ну, навести порядок, поки її нема, <laughs> поприбираю. І поки що тісто буде підходити.
До речі, я вам не показала, прийшли окуляри, які ми замовили Нікусі. Десь ну, трошки менше місяця ми чекали їх. Ось такі. Дольче Габбана. Такі прикольні. Чохол. Але там лінзи такі, ну прям сильні, бо в Нікусі дуже поганий зір. Чохольчик такий. Зняла би вам доньку в окулярах, але ж вона не хоче, щоб її знімали, тому ось так вам показую. А я далі тут продовжую наводити лад. Гроші понаходила. Ви знаєте, для дітей оці монети, це вони щось дуже за гроші не рахують їх. <laughs> Зараз поназбираю, подивимось, скільки їх тут. Дивіться, як гарненько тісто піднялося. Десь 20 хвилин. Воно трошки постояло, і зараз буду смажити млинці. Ще вчора варила компот. Тут компотик з черешні та полуниці. Дуже смачний. Холодненький. Вчора зварила, Юра поставив в холодильник. Сьогодні такий прохолодний компотик. Саме те, що потрібно влітку. Так, а я смажу млинці. У нас вже вечір. Ми вийшли вигуляти наших песиків на річку. Ще люди гуляють. Після дощу трошки парить, але на річці гарно, да?
Угу.
Тут якийсь вітерець такий. У нас вже ці штуки працюють. Як вони там називаються, я не знаю. Зараз підійду ближче, знімлю вам.
Воно.
Чистіше.
Да.
Дивіться, ще в нас тут є два басейни. Ось таких. Один кругленький, такий прямокутний. Я кажу, а звідки вони ту воду черпають?
А бачиш, воно фільтр стоїть.
Угу. Оця голуба вода, та трошки вже позеленіла. Але що?
Але там піна.
Юху! Але це, мені здається, краще, ніж щоб купатись в цій річці. Хоча в дитинстві я тут плавала. Я нарешті добралась до своєї картини. Бачите, вже сижу, розмальовую. І щоб ви розуміли, зараз 11 година. Ну, а я десь... Зачекайте, протру.
Так краще. А я десь, ну, може, час назад сіла розмальовувати. А це те, яка хотіла розмальовувати вдень. Але так, прийшли, ну, погуляли з собаками, прийшли додому, поки розігріла поїсти. Всілась малювати, Ніка прийшла, Нікі розігріла поїсти. Ну, хорошо, що це приготовлено вдома є, що, а ще прийшла, замочила білизну білу. І згадала тільки, що треба піти застирати і запустити прання. Перемо ми вночі. Так, тариф на світло дешевше. Так що ось такі справи. І буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте свої лайки, якщо вам сподобалось це відео. Пишіть свої коментарі, бо знаєте, як приємно зворотній зв'язок. І хочеться знати, що ти робиш це не впусту. Так що дякую вам ще раз. На добраніч. Бажаю всім тихої, мирної ночі і скорішої нашої перемоги. Всім на добраніч. Пока-пока.